Всім привіт! Є в наявності на продаж німецький оборотний плуг чотирьохкорпусний три плюс один з предплужниками. Взаді стоять відрізні диски, параметри плуга: рама сто на сто, висота стійки сімдесят, між корпусами дев'яносто. Плуг в ідеальному стані, не потрібно нічого замінювати, леміші, відвали, польові доски, все на дев'яносто процентів. Плуг ніде не був не варений, не скручений, ніде підварів ніяких немає, ні на робочих елементах, ні на рамі. Плуг привезений з Німеччини. Зараз вам покажу детальніше, як він виглядає. Ось так виглядають відвали. Відвали ще стоять. Ось тут видно RabeWerk німецький. Глибина відвалів. Як бачите на відео, робочі елементи в ідеальному стані. Теж оригінальний відвал RabeWerk. На кожному корпусі леміші, відвали, все у відмінному стані. Тільки їхати в поле та працювати. Ззаді встановлені відрізні диски ще. Ось тут. Польові доски теж в гарному стані. Я би сказав, практично нові. Ось так він виглядає з цієї сторони. Опорне колесо. Ще раз наголошу, плуг привезений з Німеччини, в Україні не працював. Як бачите на відео, плуг в ідеальному стані. Кого буде цікавити даний плуг, чи більше інформації по даному плугу, звертайтеся за детальнішою інформацією за номером телефону. Навіска не розбита, шатів немає, йде на два шланги. Ось так виглядає навіска. Дуже гарний плуг. Плуг може працювати з трактором від ста п'яти кінських сил. Він у нас є один такий плуг. Кого буде цікавити даний плуг, звертайтеся за номером телефону. Можу скинути більше вам фото, відео по даному плугу. Всім гарного дня!